Привіт, друзі! Запрошую тебе у подорож в минуле до відкриття кисню. Привіт! Мене звати Оксі і я маленька молекула кисню. Я живу всюди, у повітрі, яким ти дихаєш, у воді, яку п'єш, і навіть у твоїх легенях. Але знаєш що? Колись люди навіть не здогадувались, що я існую. Давай я розповім тобі дивовижну історію, як мене знайшли. Було це дуже давно, у тисяча сімсот сімдесят четвертому році. Один допитливий англійський вчений на ім'я Джозеф Прістлі любив експериментувати. Одного разу він нагрів речовину під назвою червоний оксид ртуті. Ой, яка складна назва! І що ж сталося? Виділився невидимий газ, тобто я. Прістлі був дуже здивований. Він підніс до мене свічку, і вона загорілась яскравіше, ніж будь-коли. Що це за таємничий газ, задумався він. Але це ще не все. Він посадив мишку в посудину з новим газом, і мишка жваво бігала набагато довше, ніж у звичайному повітрі. Прістлі зрозумів, що цей газ дуже важливий для життя. Таємницю цього газу не давала спокою ще одному вченому Антуану Лавуазьє з Франції. Він вирішив з'ясувати, що ж це таке. Лавуазьє провів багато експериментів і дійшов висновку, що я особливий елемент, без якого не можуть жити ні люди, ні тварини. Саме він дав ім'я кисень або оксиген англійською. Тепер ви знаєте, що без мене кисню не було б життя на землі. Ви вдихаєте мене щосекунди, я допомагаю всім живим істотам отримувати енергію, а ще я потрібна для горіння, дихання риб під водою та навіть для польотів у космос. А вам цікаво проводити наукові експерименти? Хто знає, можливо, одного дня саме ти відкриєш щось неймовірне. Давай з тобою проведемо простий експеримент, чи є кисень у повітрі. Давай перевіримо, як кисень допомагає горіти вогню. Для цього тобі знадобиться склянка, маленька свічка і тарілка з водою. Постав свічку на тарілку з водою та запали її. Далі візьми склянку і акуратно накрий свічку. Все це роби, будь ласка, під наглядом дорослих. І останнє, спостерігай, через кілька секунд свічка згасне, а вода підніметься всередину. Що ж сталося? Свічка горить завдяки кисню. Коли він закінчується, вогонь гасне, а вода піднімається всередину склянки. Це доводить, що в повітрі справді є кисень. Ось так можна побачити науку дії. Якщо тобі сподобалось, підписуйся на канал, став лайк, пиши коментар і будемо продовжувати. Всім па-па!